У Дніпродзержинську в межах виконання на території області державного комплексу профілактичних заходів «Автобус-2009» Головавтотрансінспекцією спільно з виконкомом Дніпродзержинської міської ради та ДАІ проведено семінар-нараду для перевізників регіону.
З початку 2009 року співробітниками Головтрансінспекції спільно з Державтоінспекцією на території Дніпродзержинська та кількох сусідніх районів проведено 40 рейдів, виявлено 229 порушень законодавства про автомобільний транспорт. До перевізників застосовано штрафних санкцій на суму 80 тисяч гривень, заборонено до експлуатації 27 автобусів. За грубі порушення законодавства анульовані ліцензії 7 перевізникам.
С 1 июня по настоящее время госавтоинспекции было выявлено 482 нарушения правил дорожного движения подвижным составом, который перевозит пассажиров. Наибольшее количество это, конечно, нарушение правил перевозки пассажиров. Стояки, так называемые бич и притча во языцах.
Як виявилося, порушення правил перевезення не найтяжчий гріх, притаманний деяким з перевізників.
За эти 3 месяца выявлено три факта управления транспортом, который перевозит пассажиров, водителями в состоянии наркотического и алкогольного опьянения.
Також Головтрансінспекція та ДАІ звернулися до городян з попередженням щодо небезпечності послуг нелегальних перевізників, особливо в напрямку курортів.